Друзі, на майданчику CarPark.ua маємо три Шкоди. Вони всі універсали. Зараз я коротенько пробігусь по кожній, щоб ви могли ознайомитись. Тож приїжджайте, обирайте. Ми працюємо кожного дня. Місто Кам'янське, Республіканська, 9А. Погнали! Так, Skoda з двигуном 1.6 MPI. Всі скло рідні, вся в рідній фарбі. Ну, от така от автівочка. Ви погляньте ці прозорі оченятка. Автівочка в найгарнішому стані для своїх років. Я вже казав про її стан і фарби, і скло. Будь ласка, салончик на тканинки. Отакі у нас пасочки, такі у нас диванчик, все на місці. Нічого продавленого тут немає. О, будь ласка, підлокотничок, кому потрібно. Здоровезний багажник. Отакий от. Так, стеля чистесенька. Стан дверцят, будь ласка, порожків. Я ж кажу, автівочка в гарнішому стані. Так. Зараз у водія відчиню, глянемо, що тут. Так, передні склопідіймачі. Бачите, тут регулювання світлом. Так, кермо, будь ласка, п'ятиступочка. Автівочка на кліматі, клімат заправлений і холодить. Магнітолочка штатна, пробігу 220, ну хай вже 2, щоб красивенько було. От, стан, будь ласка, сидінь, ще раз порожок. От тільки отакий, от, бачите, тут малесенький пропальчик. Ну, так буває, люди різні їздять. Будь ласка, така от автівка, нагадую. Це у нас Octavia 2005 року, вся в рідній фарбі, скло рідні, MPI двигун, 6300 за отаку от Шкоду. Skoda 2012 року, двигунчик 1.6 MPI, вже стоїть газ. У автівочки шикарна комплектація. Зараз пробігусь, покажу вам, друзі. Так, ну давайте салон, так. Легесеньке тонування у нас отаке. Так, по салончику. Оп. Так. Будь ласка, погляньте на стан цих сідушечок, салону, на всю стелю. Будь ласка, от у нас така от сіточка по безпеці. Всі кнопочки працюють. Вчора ці диванчики розкладали 100 раз туди-сюди. Все для вашого комфорту, бо це ж універсал, треба щось возити. Так, попереду так само стан дверцят, погляньте, карток.
Стан сідушечок, нагадую, автівочка 12-го року. Автівочка у нас на кліматі, мультимедіа. А вон бачили, там он показує вам рівень газу. Паливо у нас ось тут, а газ ось тут. Отаке кіно, друзі. Так, у автівочки маємо круїз, будь ласка. Датчик світла, будь ласка. Ось такий ось стан керма. Погляньте на торпедочку, нічого не погорівше, не коцане. Тож я кажу, автівка в дуже суперовому стані. Самі все приїжджайте, оглядайте, дивіться. Підтримувачі ще гарні, нічого не проваленого. І, до речі, звук тут ще якийсь там sound system. Приїжджайте, дивіться, оглядайте, працюємо кожного дня. Отака от чорненька 2012 року, 1.6 MPI автівочка, рідна фарба, рідне скло. 8800, друзі. Автівочка вся в рідні. Тож, чекаю на вас, приїжджайте і купуйте. І отака от Skoda 2017 року на автоматі. Вся в рідній фарбі. До речі, всі Шкоди, що ця, оця, ота, всі, я кажу, в дуже гарному стані. Будь ласка, кому подобаються Шкоди, вони чекають на вас. Також універсал на таких от тапочках. По салончику у автівочки. Будь ласка. Отакий от салон. Бачите, така прострочечка гарнюча. Так, тут у нас все як зазвичай. Будь ласка, підстаканочки, шторочка, поличка, все на місці. Чистесенька стеля, бо автівочка ж 2017 року. Отакі у нас дверцята. Погляньте, порожки, проємчики. Так, безключовий. Зараз гляньте, які тут оченятка у неї. Автівочка, нагадую, на автоматі, двигун дизельочок. До речі, там он датчики сліпих зон у автівочки. Так, склопідіймачі маємо, датчик світла маємо, круїз маємо, кермо, будь ласка, коробочка. Тут DSG 200 другої генерації, друге покоління, до 500 ньютон наче витримує, бо всі плачуться, 200 не така. Тут уже нова 200 стоїть. Так, будь ласка, такий от стан сідушечок. От така у нас автівка. Клімат, такий от дисплей. Пробігу 203 тисячі. Я ж кажу, приїжджайте, самі все оглядайте. Автівочки кожного дня готові для показу, без питань.
17 рік, автомат, 14300. Підігріви передніх сидінь ще має автівочка. Я ж кажу, парктроніки, датчики, все, що потрібно для комфортної їзди. Чекаємо на вас, приїжджайте, друзі. Тож, отакі три Шкоди Універсал. Нагадую, 5 рік, 12 рік і 17 рік. Чекають вас на майданчику CarPark.ua, місто Кам'янське, Республіканська 9А. Друзі, ми працюємо кожного дня. Все для вас.